Рівно рік тому ми з вами спілкувалися, і тоді ви запевняли нас, клялися і божилися, що щоб не кидати тінь на президента, вашого кума, що кумівства в політиці не буде. Ви ж розумієте, що всі чекають, що зараз ви зайдете, ну принаймні у кабінет міністрів так точно.
В жодному виконавчому органі влади я не буду, жодного призначення мене стосуватись не буде, ні мене, ні моїх близьких, ні рідних, нікого, щоб не дискредитувати саму ідею нового чогось прогресивного, світлого, що може бути в Україні.
Зрештою, за кілька місяців ви стаєте міністром ще й нового міністерства – Міністерства інформації, чи як його назвали в народі, Міністерства правди.
Ну, ще Мінстець, Мінпропаганди і таке інше. Я наголошував і наголошую на тому, що я не буду працювати по вертикалі президента за будь-яких обставин. Посада міністра – це те, за що голосує коаліція Верховної Ради депутатських фракцій. Отже, цей мандат я отримав від народних депутатів, а не від президента. Виконавча влада – це не зовсім політика. Політика – це те, що відбувається в парламенті, коли люди використовують трибуну для того, щоб політично капіталізуватись. А те, що робимо ми, ну, вважайте, що ми просто підмітаємо подвір'я і пробуємо зробити Україну красивішою.
Чи радилися ви з дружиною? Тому що, ну, ви розумієте, ви самі перелічили те, як вас називали і у соцмережах, і взагалі ніхто до сих пір не знає, скільки людей підпорядковано.
29. Це щодо людей. З дружиною не раджусь, тому що ми вирішили не втручатися в роботу один одного, тому що це буде когнитивний дисонанс. Вона журналістка, я політик.
Ви дуже схудли за цей час. Це робота, нерви?
Не побачив часу на сон, а не те, що на те, щоб там поїсти. Тому, ну, очевидно, зрозуміло, що втома, шалена втома. Ще 4 години тому я був у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. А перед тим вночі приїхав з Відня, з ОБСЄ. 2 дні тут і далі їду в Вашингтон говорити з Госдепом. Тому, ну, просто шалений графік.